На фоні чергових масованих ударів по Україні очільник Кремля вийшов із новими заявами. Наша країна тільки оговтується від обстрілів, а російський диктатор передав шокуючий сигнал. Зайшла мова про нові умови від рашистів, і вони відрізняються від того, що озвучував Путін раніше. На нас чекають непрості дні, здатні стати вирішальними у цій війні. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я буду розпочинати. Ще не встигли ми відійти від нового обстрілу, як у Кремлі вже погрожують новим приголомшливим ударом по Україні. Такі заяви зробили російський президент Путін і його речник Дмитро Пєсков, коментуючи подальші дії РФ. Якщо і далі будуть завдаватися ударів по російській території, відповідь буде дуже серйозною, наголосив російський диктатор. І ці заяви лунають на фоні нового масованого удару рашистів по українських містах. Зокрема, як ми знаємо, ворог наносив удари по енергетиці, газу та транспортній інфраструктурі. Окрім того, є влучання ракет та дронів у багатоповерхівку у Дніпрі. В ОВА написали, що пожежу в Дніпровській багатоповерхівці загасили. Там зруйновані квартири у двох під'їздах із другого по шостий поверхи. Також в місті пошкоджена інфраструктура. Ворог завдав удару керованою авіабомбою по Пісочинській громаді на Харківщині і у селі Коротич зруйновано будівлю АЗС. Пошкоджено декілька автомобілів. Постраждалих людей було госпіталізовано до медичних закладів. Рятувальники загасили загоряння та розібрали завали. На місці працювали підрозділи ДСНС, піротехніка та місцева пожежна охорона. Ну а ми повертаємося до заяви очільника Кремля Путіна, адже він заявив, що Росія розпочала повномасштабну війну проти України ніби для захисту власного суверенітету. За його словами, зараз Росія нібито захищає свій суверенітет, як це було у 1612 році під час польсько-московської війни. Знову повтор ганебної риторики Кремля. Далі ж диктатор Путін цинічно додав, що при обстрілах України Росія все ж нібито прагне до дружби та співпраці з усіма народами на землі. Більше того, спецпредставник Володимира Путіна з питань інвестицій та економічного співробітництва Кирило Дмитрієв перерахував ключові елементи для врегулювання війни, яку веде РФ в Україні. За його словами, рішення можливо швидко, якщо узгодити декілька питань, серед яких гарантія безпеки для України, для розгляду яких РФ відкрита, територіальне питання у районах із російськомовним населенням, нейтральний статус України необхідний для безпеки РФ. Також, на його думку, український президент Володимир Зеленський зробив серйозний крок, визначивши, що йдеться про лінію фронту для подальшого припинення вогню, додавши, що Москва нібито хоче не лише перемир'я, а фінальне рішення для завершення війни. Ну і політолог Михайло Шейтельман прокоментував нові думки, які лунають у Кремлі.
Россия и сегодня, как в 1612 году, защищает свой суверенитет. Россия и сегодня, как в 1612 году. Мне кажется, у него просто как это, у него доходит как до жирафа у этого Путина. И он отвечал на вопрос Такера Карлсона. Помните, Такер Карлсон спросил в какой-то момент, говорит, я что-то не понял, мы про какой сейчас вообще век разговариваем? И тут Путин сообразил, да, действительно, я ж Такеру Карлсону так и не сказал, про какой век мы разговариваем. Про 1612 в 1612 году. Он, наверное, и этому. Сейчас он еще Трампу позвонит и скажет, слушайте, мистер президент США? Мы считаем, что надо вот как в 1612 году защищать свой суверенитет. Да. Ну, ладно. Забавную статью опубликовала, прости господи, «Медуза», но тем не менее, когда люди публикуют что-то такое, то да, что есть, то есть, когда это выглядит как что-то очень серьезное. Они ссылаются на расследовательский проект «Система» о том, как используют в России во время новостей фальшивые репортажи с Путиным. То есть не зря вот эта система изучила в деталях, где настоящие репортажи про Путина, а где не настоящие репортажи про Путина, а используются так называемые консервы. До этого много раз про это говорили, что Путина показывают не настоящего, а, так сказать, какие-то старые записи. Много раз я с вами про это говорил, когда я говорил, слушайте, похоже, Путин исчез, его нет уже несколько недель. Мне говорили, подождите, вот вчера он встречался там с этим, завтра с этим. А я говорил, да что-то это, похоже, где-то раньше записали, что-то вообще все это дурно пахнет. Но я никогда не занимался исследованием, как вот эти ребята из системы, деталях. То есть вот у меня не было доказательств. Мне так казалось. А ребята собрали доказательства. Такие, знаете, по мелочам прошлись. Ну, например, сравнили, как стоят книги на полке, что вот они стоят так у него, да, в кабинете. Потом через 2 недели они по-другому, а еще через 2 недели снова как стояли тогда, причем с точностью до миллиметра. Ну, то есть так же не бывает, да. Но никогда не задумывался об очень смешной проблеме. Сколько проблем это создает остальным-то участникам процесса. Ну да, можно нарезать архив с Путиным и показывать его когда угодно.
Окрім цього, Путін доручив російському уряду та спецслужбам зібрати інформацію щодо ядерних випробовувань США та внести узгоджені пропозиції щодо можливого початку робіт із підготовки випробовувань ядерної зброї в Росії. Путін заявив, що якщо інші країни проводять такі випробовування, Росія повинна відреагувати відповідно. Перед цим міністр оборони Росії Андрій Білоусов на нараді постійних членів Ради безпеки РФ запропонував Путіну негайно розпочати підготовку до ядерних випробовувань на архіпелазі Нова Земля. Білоусов заявив, що випробовування будуть відповіддю на дії Сполучених Штатів. Згодом речник Кремля Пєсков в коментарі російському інформагентству ТАСС заявив, що Путін мав на увазі не можливий початок випробовувань ядерної зброї, а лише доручив вивчити їх доцільність. Раніше Путін оголосив, що Росія провела випробовування ракети «Буревісник» і підводного апарату «Посейдон» із ядерними установками. При цьому представник Кремля Пєсков заявив, що випробовування «Буревісника» і «Посейдона» ні в якому разі не є ядерними. Однак у відповідь на це Трамп заявив, що Путіну варто було б зайнятися завершенням війни, яка триває вже майже 4 роки, а не випробовування ракет. Більше того, американський лідер заявив, що Путін звертався до нього із проханням допомогти у врегулюванні війни в Україні. За словами Трампа, під час телефонної розмови Путін заявив, що намагається закінчити війну вже 10 років, але йому це не вдається. Я говорив із Путіним 2 тижні.
Тому і він сказав: ми вже 10 років намагаємося закінчити ту війну, але нам це так і не вдалося. Тепер тобі належить це залагодити, сказав президент США. Водночас речник нелегітимного президента країни-агресорки Росії Путіна Дмитро Пєсков заявив, що пауза в врегулюванні війни РФ проти України виникла нібито через Україну і Європу. Про це він сказав журналістам, коментуючи заяву спецпредставника президента США Дональда Трампа Стіва Віткофа про те, що врегулювання конфлікту ускладнює недовіра між сторонами. Інформує російське пропагандистське агентство ТАСС. Головне, що зараз гальмує процес регулювання, це пауза, яка саме виникла через небажання української сторони іти шляхом політико-дипломатичного врегулювання, а також через провокування київського режиму європейцями до продовження бойових дій, зазначив Пєсков, додавши, що бойові дії щодня начебто погіршують становище української сторони, але не згадавши втрат Росії. Окрім того, представник країни-агресора наголосив, що на цей момент між Росією та Україною немає жодної довіри. Безумовно, зараз абсолютно не можна говорити про якусь взаємну довіру. Це не дефіцит довіри, а її повна відсутність, пояснив він. Ну і також він залишив без коментарів заяву Трампа про прогрес в регулюванні війни РФ проти України через брак деталізації. При цьому змусити Путіна зупинити війну може лише економічний тиск. Утім, він прагне продовжувати бої якомога довше, сподіваючись, що Україна виснажиться першою. Про це розповів дипломат, екс-радник держсекретаря США, колишній директор у справах Європи та Євразії у Раді нацбезпеки США Меттью Брейза. Зрештою, Путіна змусить припинити війну лише одне, коли в Росії закінчаться гроші. Санкції, які президент Трамп запровадив проти Лукойлу та Роснефті, стали різким поворотом у політиці США. Раніше Вашингтон дотримувався підходу, за якого російська нафта мала залишитися на світових ринках, щоб запобігти надмірному зростанню цін і його можливому впливу на американську економіку та вибори. Попередня політика передбачала, що російську нафту можна купувати лише за ціною нижче встановленої межі. Спершу це було $60 за барель, пояснив Брейза. Ну і він пояснив, що нові американські санкції проти постачання російської нафти на світові ринки суттєво вплинули на можливості РФ. Адже Росія швидко витрачає свої резервні фонди. Тепер президент Трамп проводить зовсім іншу політику, спрямовану на вкорочення постачання російської нафти на світові ринки, що фактично позбавляє Кремль ключових джерел валютних надходжень. Це завдає серйозного удару по російській економіці, особливо з огляду на те, що країна швидко витрачає свої резервні фонди. Попри спроби Москви перебудувати економіку на військові рейки, настане момент, коли фінансові ресурси просто вичерпуються, і продовжувати війну стане неможливо, додав він. За словами дипломата, Путін прагне продовжувати війну і змусити його зупинити війну лише шляхом економічного тиску. Варто пам'ятати, що військове виробництво – одна із найменш економічно ефективних форм інвестицій. Зброя створюється для застосування і часто знищується на полі бою, тому вона не дає тривалого мультиплікативного ефекту для економіки. Вважаю, що саме економічний тиск врешті змусить Путіна припинити війну. Він же прагне продовжувати бої якомога довше, сподіваючись, що Україна виснажиться першою і що європейська підтримка зникне до того, як у Росії вичерпуються фінансові ресурси, підсумував він. Дякую вам, глядачі, за те, що ви додивилися випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Не прощаюсь, побачимось вже зовсім незабаром.